Є перспектива наступні кілька місяців прожити з мінімальними відключеннями світла або ж і без них. Принаймні такі оптимістичні прогнози. Також із важливого Полтавщину учора відвідав президент України Володимир Зеленський. Ключові новини інформаційного випуску вівторка, тридцятого липня на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стислий огляд тем, які варті вашої уваги. Поліція встановлює обставини смерті жінки, яка випала з вікна багатоповерхівки. Чи допомагають кременчужани українському війську та коли востаннє донатили, думки людей збирали наші журналісти. Не дорога, а суцільні ями. До журналістів нашого телеканалу звернулися мешканці кількох будинків по вулиці Івана Приходька, що у Крюкові. Питання до влади, що цього разу мають почути у провладних кабінетах. Розпочинаємо наш випуск з важливого візиту. Учора після поїздки на Харківщину президент України Володимир Зеленський відвідав Полтавщину. Побував на важливих підприємствах, зокрема релокованому, яке спеціалізується на виробництві автотранспортних засобів, написав президент у своєму телеграм-каналі. Також Володимир Зеленський поспілкувався із людьми, які працюють на виробництві, та розповів про посилення протиповітряної оборони у нашому регіоні. Що примітно, серед присутніх на зустрічі тимчасовий виконувач обов'язків начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Артем Даценко та очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. А от ні мера нашого міста Віталія Малецького, ні нардепа Юрія Шаповалова на зустріч не покликали.
Повітряний простір Харкова ми почали посилювати, а також інші напрямки. Я сьогодні на Полтавщині хочу подивитись а, критичну інфраструктуру і деякі підприємства. Будемо працювати над тим, щоб також зробити все, щоб посилити систему П П О ваш регіон. Для нас це важливо, великий вклад в нашу економіку. Я пояснював хлопцям, вони стояли, сказали, не можна нам на Полтавщину якийсь пріоритет по П П О. В принципі, ну, нормальний, питання нормальне таке, ну так, кожен думає про своє. Сказав, що відверто, що у нас зрозумілий пріоритет, і, а вже ж там, де, вибачте, простою мовою скажу, там, куди прилітає більше, там посилюємо раніше. Я думаю, що це справедливий підхід. І, ну, в будь-якому випадку області, які генерують економіку нашої держави, допомагають, в принципі, звідки ми і беремо гроші потім на посилення безпеки, а і посилення це і в фонді заробітних плат для наших військових, і зброї тощо. Тобто ця економіка важлива і має великий вплив, і Полтавщина має великий вплив на цю свою, свою частку в економіці України.
Президент подякував підприємцям за їх роботу в умовах війни та підтримку економіки країни. Представники бізнесу, які реалізовують на Полтавщині ініціативу «Зроблено в Україні», мали змогу теж розповісти про роботу свого бізнесу в умовах війни.
Ми підприємство, яке займається переробкою молока, працюємо двадцять чотири на сім. З двадцять четвертого лютого ми ще не зупинились і на хвилину, тому що потрібно переробляти сировину, яку ми отримуємо від наших виробників молока. На сьогоднішній день складна ситуація із енергозабезпеченням. Тому ми прийняли рішення, щоб максимально забезпечити стабільну роботу, купити когенераційні установки. Ми проплатили дві установки по півтора мегаватта і проєктуємо сонячну станцію на чотири мегаватта. Але ті потужності, які ми плануємо зробити, вони більші, ніж наша потреба. І ми готові підтримати і державу в цьому, щоб ту енергію, яка у нас буде зайва, скинути в мережу. Але на сьогоднішній день маємо законодавчі перепони. Наприклад, когенераційні установки, ми себе бачимо як активний споживач. Ця енергія не є альтернативною і вона не може скидатись в мережу як виробник і активний споживач. І ми не можемо цю енергію скинути напряму як окреме підприємство по тій причині, що в законі стоїть обмеження не більше одного мегаватта можна скинути в мережу.
Ініціатива «Зроблено в Україні» – це економічна платформа, яка об'єднує заради спільної мети підтримки українського підприємництва та популяризації товарів українських виробників. Ну і про ситуацію з енергетикою в Україні, за словами радника прем'єр-міністра України Юрія Бойка, які прозвучали в етері телеканалу «Київ двадцять чотири», Україна увійшла у період відносного енергетичного балансу. Юрій Бойко розповів, що наступні три місяці можуть пройти з мінімальними відключеннями світла або ж і взагалі без них. Але тут варто враховувати ситуацію станом на зараз, адже росіяни не припиняють щоденно атакувати енергетичні об'єкти України.
Ми з вами зараз ввійшли в період, коли Генеруючої електрики в системі побільшало, температура впала, відповідно знизилося споживання, і ми, скажімо, будучи, на жаль, погодозалежними, значить, сьогодні, дякуючи погоді в першу чергу, значить, перебуваємо в такому відносному балансі. Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі, що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум три місяці.
Мгм. Тобто, фактично, наступні три місяці в нас може бути мінімальне обмеження або можемо обійти взагалі без відключень. Чи
Саме, саме так. Саме так.
Учора близько тринадцятої нуль нуль у Кременчуці з вікна багатоповерхівки випала вісімдесятисемирічна жінка. Про це йдеться у повідомленні Головного управління Нацполіції у Полтавській області. Інцидент стався по вулиці Троїцька. Нині правоохоронці встановлюють його обставини. Втім, за попередніми даними, відомо про таке.
Інформація про випадок надійшла вчора близько тринадцятої години від місцевих мешканців, які повідомили, що з вікна багатоповерхівки з п'ятого поверху випала жінка. Відразу на місце прибули як медики, так і правоохоронці. Попередні обставини вже встановлено. Е, Встановлено, що жінка місцева мешканка, якій вісімдесят сім років. Проведено також попередній огляд, попередні слідчі дії. Тіло померлої направлено на судово-медичну експертизу. Всі інші деталі з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України.
Також днями стало відомо, що на Полтавщині, а саме у селі Золотухи Оржицької територіальної громади, жінка отримала опіки під час спалювання сухостою. Інцидент стався двадцять сьомого липня близько тринадцятої нуль нуль. Попередньо відомо, що на своїй земельній ділянці під час випалювання стерні вісімдесятидворічна місцева мешканка отримала численні опіки. Жінка доставлена до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом поліція проводить перевірку. До журналістів нашого телеканалу звернулися мешканці кількох будинків по вулиці Івана Приходька, що у Крюкові. За словами скаржників, дорога у їх дворі вкрилася суцільними ямами, які стають величезними перешкодами на шляху місцевих дітей та дітей, які приїжджають лікуватися у реабілітаційний центр, що знаходиться поряд. Люди стверджують, численні прохання мешканців відремонтувати асфальтне покриття вже кілька років ніхто не чує. Спілкувалися із людьми наші кореспонденти, зокрема наша журналістка Дар'я Згура. Тож детальніше у сюжеті.
Ось такі ями можна побачити у дворі будинків номер одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять та двадцять три, що по вулиці Івана Приходька. Однак, за словами місцевих мешканців, навіть Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю для нашої влади не стає причиною ремонту асфальтного покриття двору.
Дороги майже, ну, взагалі її немає. Є ями, дуже великі ями. Дітки тут ходять на візочках, на костилях.
У нас тут е, ну, цілий комплекс. І я, ну, і я як жителька, то я бачу, як, як батьки на, ну, на руках, ну, а виносять е, через оці лужі. Це зараз сухо, а так е, лужі, грязь, і вони виносять і, ну, і носять дітей до того корпусу, до машини.
Бачите, які ями? Дітей возять інвалідною ві- ві- візочком. Як вони там їздять? Непонятно.
В цьому дворі ніколи не робився ремонт, навіть латочний. Наші бідні діти і діти-інваліди постійно падають в ці ями.
Також скаржники зазначають, що неодноразово телефонували місцевій депутатці Інні Петренко та натомість отримують лише обіцянки. Ми намагалися дізнатися у пані Інни, коли планується обіцяний ремонт дороги, та відповідь була наступною.
Алло.
Алло, пані Інна, одно, доброго дня. Це, ну, це, це знов я, ми з вами розмовляли, приїхали ну, ну, журналісти, і треба, щоб ви прокоментували, ну, ситуацію з...
Да. Угу.
Ну, ну.
Е, я вам все сьогодні розказала, Москалику написала, він пообіцяв зробити. Е, робочий день у людей закінчився.
Але ж, так, а вже ж, так ще тільки без п'ятнадцяти чотири. Алло.
Біжу, поки світ є.
Нас ніхто не чує. Там відремонтували, ну, ремонтують лише діляночку маленьку і все. Ремонтники, які приїхали, ми задали питання, скажіть, будь ласка, чи буде, чи є у вас в документах, в планах, що ремонтування інших ям, тобто в'їзду між п'ятнадцятим і одинадцятим будинком і інших.
Да, вони сказали.
Вони сказали, ні, у нас лише той та діляночка по документам, тому що там іде як тепла траса.
Тож ми запитали у керівника департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика, чому у дворі залатали лише маленьку ділянку та чи планується все ж таки повноцінний ремонт асфальтового покриття.
За адресою по Приходько одинадцять, Приходько тринадцять виконували роботи підрядна організація нашого Кременчук ка пе «Теплоенерго» саме в місті бувшого пориву на тепловій мережі. Вони виконували безпосередньо благоустрій саме тієї пошкодженої ділянки. Люди, я так розумію, що подумали, що це зайшли з ремонтом Внутрішньоквартального проходу проїзду дорожники і очікували, звичайно, від них ремонту всього подвір'я. Але такого не відбулося, тому що це був підрядник, який локально виконував благоустрій.
Втім, за словами Івана Москалика, ремонт доріг на правому березі має розпочатися після десятого серпня. Та саме це подвір'я буде першим серед внутрішньоквартальних проїздів, де почнуть виконувати ремонтні роботи.
Питань чимало, а от тільки чи чують їх ті обранці, які роками сидять у провладних кабінетах та часто приймають рішення у інтересах самих себе, а не людей. Наша традиційна рубрика, у якій люди запитують, бо мають останню надію, що їх почують хоча б з екранів нашого телеканалу.
Наша знімальна група продовжує їздити Кременчуком. Цього разу ми завітали до району Крюкова, аби почути, які питання мають місцеві мешканці до наших можновладців.
Хотілося б фасади, е, дома, подивіться, от у нас сипляться балкони, нічого не робиться. Тобто все на, на вигляд, як би сказати, їдеш, то хотілося б краще, щоб дома були всі покрашені, щоб виглядало, як полагається все.
Влада мне не нравится вот, вместе с Малецким.
Я живу Приходька тридцять сім, це за старою міліцією гуртожиток напроти дев'ятої школи. От у нас у дворі мусорку не вивозять, сьогодні утром винесла мусорку, повна, воняє страшне, трава не покошена. Нам, коли робили м, ем, в підвалі в зданні бомбосховище, школа дев'ята, тільки для учнів. Нас закривають двері, нас не пускають туди.
Ми знаходимося за адресою Приходька одинадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, тринадцять. Просимо тут зробити столик, щоб дітки-інваліди приходили, сідали і щось перекусували, бо вони сидять на оцих зломаних лавочках.
По вулиці Приходька. Зняли чи антенну, чи вишку, так нам і не зрозуміло. Тому зв'язок у нас дуже поганий. Десь вже, напевно, два роки. У нас така проблема.
Чому не допомагають нашим воїнам? Не допомагають чого? Тому що корупція везде. Корупція. Коли закінчиться корупція, тоді будуть допомагати.
Ось такі питання до влади мають мешканці Крюкова. Та чи прислухаються до них, залишається лише сподіватись.
Сьогодні наша журналістка Дар'я Згура поспілкувалася із кременчуцькими волонтерами Олегом та Юлією П'ятаковими. Подружжя волонтерить із початку повномасштабного вторгнення. Спочатку на допомогу війську витрачали власні кошти, але коли зрозуміли, що закрити потреби військових самотужки не вдається, почали збирати кошти через соціальні мережі. Подружжя самостійно їде на передову та везе хлопцям усе необхідне. Розширене інтерв'ю із волонтерами глядачі телеканалу «Візит» зможуть побачити у п'ятницю другого серпня о двадцятій сорок. А от що вражає вже зараз, так це слова волонтерів про те, що збори закривати нині стає все тяжче.
Після поїздки ти приїжджаєш заряджений настільки, що ти готовий всі гори звернути, всі гроші свої віддати, аби тільки в хлопців було все. Не завжди так виходить, звісно, тому що допомога зараз трошки, ну, якби зменшилась, але все одно ми надихаємось від хлопців.
Іноді буває, як і у всіх, е, такі м, відчуття е, на підйомі або спад нас- настрою, м, якісь, е, ти вважаєш, що в тебе там якісь складнощі в житті, щось де не так, е, і все погано.
Вигорання.
Але коли приїжджаєш до хлопців е, ближче туди до лінії зіткнення, то ти розумієш, е, в яку- в яких е, умовах вони знаходяться, і ти розумієш, що в тебе, в принципі, немає проблеми, все гарно.
Про спад активності у зборах звітують і великі українські благодійні фонди. Тож наші журналісти вирішили вийти на вулиці міста, аби дізнатися у кременчужан, коли ті востаннє донатили та чи допомагають українському війську на третьому році війни.
Як допомагаєте українському війську?
Донатимо, робимо металоконструкції, мангали, віддаємо волонтерам, вони проводять збори, даримо. Був останніх два мангала десь на тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень. А є в мене декілька волонтерів, які ми ще з чотирнадцятого року допомагаємо, тому.
Е, допомагаю, ну, скидаю д- донати. Е, також був на мітингу. Останній донат. Ну, доначу як можу. Зараз, ну, тяжко всім. Е, повишають ц- ціни на комунальні платежі, ну, світло пов- е, повисили зараз. Ну, стараюся, ну, хоча б гривень сто в тиждень кидати якісь. Є друзі, наприклад, я, я друзям доначу, і є, наприклад, е, блогери, наприклад, там блогер Чуш є. Він збирає там банку на дрони, от ті мавіки, які е, перес... ну, допомагають нашій армії, ну, та й все.
Ну от вчора вже перечислила гроші сімсот гривень Стерненко, волонтеру, і офіцеру, забула якої бригади, п'ятсот. Одержую пенсію щось, щось донатим. Е, Дивлюся рекламу.
Ну, по-різному. Волонтерському штабу періодично гроші перечисляємо. Ну, не часто, ну коли є можливість, одяг там віддавав військовим. Я ж сказав, не часто. Е, рі- Ну, раз десь в два місяці, іноді раз в місяць.
Все в залежності <laughs> від доходів. Ну, через термінал на загальний сайт. Бувало, на карту перераховував. Ну, це рідше. А так, в основному, по терміналу там є загальний рахунок на, ну, збір. Тобто воно одразу з карти списує. А куди далі йде, там мені невідомо.
М, Я проводжу акції. Періодично виходжу з плакатами з подругою. Е, двісті гривень, так, доначу. Це вчора було. Є блогери, яких я дивлюсь, і які рекомендують деякі збори або які вон- які вони проводять. Зазвичай це різні.
Це вся інформація, яку ми встигаємо розповісти в рамках новинного випуску. Традиційно розповім про синоптичні реалії середи тридцять першого липня. Завтра у Кременчуці має бути погода хмарною з проясненнями. Опадів нам не обіцяють. На термометрі мінімально плюс вісімнадцять градусів, а от максимально повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла. Вітер західний та північно-західний до трьох з половиною метрів на секунду. Підписуйтеся на наші соціальні мережі – Телеграм, Фейсбук, Інстаграм та Ютуб. Там ще більше інформації для вас. Слідкуйте за новинами нашого міста, підтримуйте українське військо. Зустрінемось.